Вітаємо всіх! Кронас на зв'язку. І в цьому відео ми поговоримо про напрямні прихованого монтажу. Детально про напрямні прихованого монтажу GIFF Prime ми вже розповідали в одному з наших роликів, тож переходьте за підказкою. Там ви знайдете інформацію про асортимент, переваги, технічні характеристики цих напрямних, а також інструкцію зі встановлення та регулювання. Ці напрямні пройшли перевірку часом та завоювали довіру наших клієнтів завдяки надійності та високій якості. А сьогодні представляємо новинку – напрямні прихованого монтажу повного висування з дотягувачем Clip GIFF PRIME Synchro. Вони покращені та мають додаткове регулювання. Що не змінилося? Це, як і раніше, напрямні з насувним способом встановлення меблевого ящика. Що ми покращили? GIFF PRIME Synchro – це універсальні напрямні для Д С П товщиною від шістнадцяти до дев'ятнадцяти міліметрів. Збільшений термін життя до вісімдесяти тисяч циклів відкривання-закривання. Європейські розміри присадки. Дотягувач із регульованим зусиллям встановлений у захищений корпус. Тихий хід, вбудований синхронізатор, збільшений діапазон регулювання ящика по глибині. Зупинимося докладніше на цих характеристиках і чому вони вигідні нашим клієнтам. Насамперед, напрямні GIFF PRIME Synchro орієнтовані на європейські меблі з плитами товщиною вісімнадцять-дев'ятнадцять міліметрів. Та водночас допускається використання Д С П шістнадцять міліметрів. Це дуже зручно для меблярів, які працюють з різними плитними матеріалами. Збільшений термін життя до вісімдесяти тисяч циклів відкривання-закривання. Якщо ви висуваєте ящик п'ять разів на день, напрямні прослужать вам сорок чотири роки. Можливість ручного регулювання зусилля роботи дотягувача. Опція дає можливість послабити або посилити натяг пружини в діапазоні від тридцяти двох ньютон до сорока п'яти ньютон. Підсилювати або полегшувати натяг пружини можна самостійно за допомогою хрестової викрутки. Опція регулювання зусилля дотягувача стане у нагоді в низці нетипових випадків. Тривала та активна експлуатація меблів. Згодом пружина дотягувача може слабшати. Ефект доведення скорочується. У цьому випадку рекомендується підтягнути пружину в дотягувачу, і його робота відновиться ніби в перший день експлуатації або при неравномірному розподілу ваги у ящику. Опція самопостановка дотягувача під час скидання. Ця опція відновить випадкове скидання дотягувача щонайменше п'ятсот разів. Посилений зносостійкий внутрішній роликовий механізм із бічною підтримкою та синхронізацією забезпечує тихий рівний хід напрямної. Частини напрямної GIFF PRIME Synchro залежать одна від одної і висуваються по черзі з мінімальним люфтом. Під час відкривання-закривання практично не чути жодних звуків.
На відміну від звичайних напрямних, у яких усі частини рухаються одна щодо одної в довільному порядку, і тому під час закривання-відкривання чути характерний металевий звук. Система Synchro оснащена вбудованим механізмом синхронізації, що забезпечує одночасне висування обох частин комплекту. Це дає змогу монтувати широкі, масивні та супермісткі ящики завширшки до тисячі міліметрів без застосування зовнішньої штанги, що синхронізує. Фіксатори, що входять до комплекту, дають змогу регулювати положення ящика в трьох площинах. Регулювання по вертикалі та горизонталі плюс-мінус один з половиною міліметра та збільшений діапазон регулювання ящика по глибині до плюс-мінус двох міліметрів. Технічні характеристики. Функціонал з дотягувачем. Розміри триста п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Тип монтажу прихований. Тип висування повне. Навантаження до тридцяти кілограмів. Матеріал оцинкована сталь. Товщина металу один, півтора та один і вісім міліметра. Надійні, тихі, зручні в монтажу та довговічні – це напрямні GIFF Prime Synchro. Тож користуйтеся із задоволенням, а KRONAS завжди допоможе.